М'який під тиском суперника опиняється, але звільняється від опіки М'який, виходить віч-навіч, пробиває Мирутенко, сейв. Атака продовжується, Брильов, його удар. І прекрасний прохід. Удар з дальньої відстані Студенецький відбиває. Перший сейв. Був рахунок 2-0 на користь Мольфару. Ну і одного разу вдалося першого тайму. У нас вже сплило 16 хвилин, рахунок 0-0. Удар і м'яч у воротах! Відкривають рахунок Molfar Хотів, забиває Роман Южаков. Керівництвом Molfar Хотів та обговорити можливу співпрацю. Ну, ми продовжимо. Момент щойно мав свій пас у центр. На лівий фланг Федорчук виконує сильну подачу на В'язовського. Скидка у другий темп. Басік в один дотик. Який гол! Забиває Артем Басік. Та подвоює перевагу своєї команди. Асисту В'язовського. І пас у центр. На лівий фланг Федорчук виконує сильну подачу на В'язовського.
Не призначить. Федорчук подає знову на інший фланг і в один дотик пробував м'який з лету. І після відскоку від Басік на ударній позиції. Басік і не просто відбиває, а фіксує м'яча у руку. Готується виконати стандарт. Сокіл, подача у штрафний майданчик, рикошет, удар і м'яч у сітці. Помиляється Студенецький на виході. І м'яч таким дивним чином пролетів. Готується виконати стандарт. Сокіл, подача. Де просто у захисті не розібралися та не змогли якісно зіграти по м'ячу. І зараз момент у Соколу. Удар, ще один добивання. М'яч у воротах. 2-2. Як швидко зрівнюють рахунок Сокіл після перерви, відновлюють рівновагу на табло, де просто у захисті не розібралися та не змогли якісно зіграти по м'ячу. І зараз момент у Соколу. Третє місце зійдуться між собою Франція та Германія. Німеччина. Удар. Студенецький не зміг тут зафіксувати м'яча, відбиває. Атака від Мольфару. І з гострого кута наважився тут. І ще один момент.
Простріл в руки Мирутенка переходить у виконанні м'якого. Брильов нав'язував боротьбу супернику. Простріл. Студенецький фіксує м'яча. Може розпочинати контратаку. Ух, який м'яч! Забивають Мольфар! І знову виходять вперед. Майданчику, але занадто високо подає Брильов. Виходить м'яч в аут і пішов компенсований час. Мирутенко. І все, друзі, на цій ноті в нас лунає фінальний.